Так, здається, запис іде. Доброго дня, дорогі односельці.
Так, все, працюємо, можемо починати. Ну, ще раз доброго дня, дорогі односельці. Вітаємо вас на нашій першій прямій трансляції на платформі YouTube. Сьогодні ми зібралися тут, щоб обговорити плани, ну, буквально на наступний тиждень та й на подальший рік. А от конкретніше про той фільм, який ми вже зробили, точніше, першу частину. Почнемо ми з того, що цей фільм про історію села Ряшки. Він документального типу, історичного характеру. Вот. Ось якось так. Ну, почнемо ми з того, що зразу вам повідомимо, коли буде, ну, прем'єра цього фільму, де вона буде показуватися, оце от, ну, в принципі, оці всі речі. Отже, перша прем'єра фільму, ну, як в житті, вона буде 22 вересня об 11 годині дня в нашому Ряшківському будинку культури. Паралельно буде проходити захід, він називається «Село моє, криниченька на карті». Ой, краплиночка на карті, перепрошую. От. В ході нього буде, ну, зрозуміло, що показуватися фільм, буде вітальна програма, збір коштів на потреби ЗСУ. От, ну, тобто, ось такий план у нас на цей період. От. Далі я хотів би повідомити вас, що, в принципі, ми створювали цей фільм, ну, впродовж всього літа, тобто все літо нашої зйомочної групи ми перетворили на зйомки, абсолютні зйомки, майже щодня якась робота. От. Для вас, як завжди, ви у нас найголовніші тут, і контент український теж треба знімати. Отже, пропоную вам показати трейлер фільму. От, так, зараз все повинно бути. Так, буквально хвилинку, я підключу вам демонстрацію. Угу. Так, ну це у вас буде, значить, зараз секундочку. Подивимося, як це все виглядає.
Угу. Угу. Ну, звук іде. Чудово. Зараз я відкрию весь екран. Угу. Так, одну хвилинку. Зараз все повинно бути. Угу. Бачите, звук іде, а цього нема. А, стоп. Ну, зараз ще раз. Ну. О, все, є. Чудово. Значить, почнемо ми з трейлера. Там в кінці єдине будуть числа, ну, дата самого цього, там не звертайте увагу, то трошечки помилково. А сам трейлер уже готовий повністю. Це поки що заготовка, бо там трішки з повітряними тривогами плани мінялися. От. Буде у нас на каналі буквально через кілька днів. Або, можливо, зразу після прямої трансляції. Вже буде готовий трейлер. Ну, пропоную до перегляду. Ну, ось якийсь такий трейлер у нас вийшов. Думаю, що ви не будете так сильно в коментарях нас ну, якось підштовхувати, щоб ми міняли. Ну, ми будемо тільки за. Ну, якось оце перший трейлер у нас фільмів вийшов. От. Ну, далі у нас по плану ми хотіли би обговорити, що Ну, точніше, як ми взагалі знімали фільм, хто брав у ньому участь. Значить, впродовж літа ми просили кількох людей, жителів села, звісно, Ряшки, вот, долучитися до цієї спеціальної програми, ну, зйомок. От. Багато хто відгукнувся на нашу пропозицію і, ну, як бачите, у нас вже є фільм. Тобто показники чудові. Ну, от. От тому от те, що брали участь жителі села, це той момент, коли от, можна сказати, що нам почали приділяти більше часу, ну, все таке. Тобто, одним словом, у нас все вийшло, і саме через наших односельців ми маємо справді чудовий результат. Якось так. От. Також так, ми хотіли би сказати, що цей фільм, це, ну, можна сказати, це хоч і фільм, проте він являє собою лише першу частину. У нас так вийшло, що на обробку, ну, загалом всіх даних, скажімо так, не вистачило трошечки часу. От, тому ми зайнялися от більш деталізовано певними частинами, тобто у нас був план, в ньому було пунктів 10, і з них ми відокремили буквально 4 пункти, 4-5 пунктів, над якими працювали от прям детальніше, щоб у нас вийшов, правда, от гарний фільм, а не все докупи, майже ні про що не говоримо. От. Тому ми зробили акцент на 5 пунктів, 5 основних пунктів. Значить, ми зняли тільки одну частину. Другу частину у нас вже є план, ми маємо вже певні наміри, вже є люди, які погодилися проводити зйомки. Це не ті, хто беруть зараз участь, ну, не ті, кого ми вже зняли, ще додатково. От. Тому маємо такі речі. Найвірогідніше, це буде навіть 3 частини, тому що наступні пункти, вони є, ну, відносно складними. Так, не можна сказати, що вони будуть дуже прості, тому якось так. От. Можна ще сказати про, от якби, здається, ну, щодо саме фільму, здається, все. От. Далі хотілося б сказати про плани на майбутнє. Що ми взагалі плануємо робити далі. У нас є якраз наступні дві частини. Але, як я вже сказав, хоч і є люди, які вже, ну, хочуть брати участь в цьому, але їх не так багато. Тому Я думаю, що ми на нашому каналі запустимо такий невеличкий проект про те, щоб якби зібрати, запросити, мабуть, коректніше було б сказати, ще людей, які от будуть не проти зайнятися благодійністю. Так, цей фільм, до речі, благодійний. Як бачите, раніше зазначав, що буде захід на збір ЗСУ, тому фільм благодійний. Отак. Ну, в принципі, ну, якби буде у нас така Google форма. Я потім, як буде час, вам покажу, як зареєструватися, як оце все. І сподіваюся, ну, що у нас буде гарний результат. Отак. Хотів би зазначити, що, в принципі, ну, у нас є, можливо, плани про те, щоб цей проект там започаткувати на Малу академію наук України. Ну, в принципі, бо це ж історична робота, ну, проте поки що у нас ще, ну, принаймні до показу, до першої прем'єри фільму у нас таких планів поки що не передбачено. Ось так. Так, тепер я пропоную, щоб із глядачів, можливо, в когось є певні питання. От, можливо, вони хочуть нам їх задати. У нас є чат. От. Тому я думаю, що можемо послухати. Давайте зачекаємо кілька хвилин, можливо, з наших глядачів є ще такі люди. Ну, є ті, хто хоче задати питання, точніше. Так, ну, нам пишуть Катерина Ночовна, якщо я правильно розумію. Вона каже: «Доброго дня, дорогий землянине, усе чудово, все складається, усе відбудеться. Я вас обожнюю, Ряшки». Ми вас також всіх любимо, наших глядачів. Дуже вам дякую за такі чудові речі. От. Ну, сподіваюся, вийде, бо через повітряні тривоги у нас, можливо, там будуть певні проблеми. От над цим ми хвилюємося. За це ми хвилюємося. Так. Угу. Так, ну я бачу, питань ні в кого немає. Давайте все ж таки оновлю сторінку. Про всяк випадок, давайте подивимося. Угу. Ну, все ж таки, мабуть, немає питань.
Ну, в принципі, здається, я все сказав. Якщо, можливо, якщо я щось забув, думаю, що буде окреме відео. Я думаю, цю пряму трансляцію ви побачите у нас на каналі як запис. В принципі, переглянути її можна буде. Так, ну, я думаю, можна завершувати. В принципі. Угу. Ну, хотілося б сказати всім дякую, що ви залишаєтеся з нами, нас підтримуєте. Все ж таки, цей проект, я думаю, зробить хоча б якийсь вплив, але на перемогу нашої держави, тому що Україна повинна перемогти. Це все. От. І тоді до зустрічі 22 вересня. Ну, принаймні, це у нас планується. Можливо, якщо будуть якісь зміни, ми вас повідомимо 100%. Ви бачите, вже два рази ми переносили наш захід. Наприклад, давайте скажімо так, от сьогодні у нас 15 число, так? Так, секундочку. Так, значить, сьогодні у нас 15 число, так? У нас взагалі от плани були, наприклад, на сьогодні, або, точніше, на вчора. На вчора у нас вийшло, що так не вийде, ну, плюс ще там певні моменти були, без яких, ну, в принципі, ми якби не могли б навіть провести, тому що у нас були певні плани. Далі планували на 21 число, а там же ж храм, я думаю, у людей не буде елементарно часу прийти на захід. Тому і все ж таки дійшли ми згоди на 22 число, бо неділя, люди, в принципі, відпочивають. Якщо люди хочуть відпочити, вони можуть прийти до нас. У нас там буде якби така програма цікава. От якраз ми зійшлися з думкою організатором, домовилися і вирішили, що це буде саме 22 число. Якось так. Ну, в принципі, я думаю, ми зазначили вже все. Можемо закінчувати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Можливо, ну, зараз якраз після трансляції вийде трейлер фільму, і, можливо, впродовж тижня, якщо в мене буде час, та й взагалі, якщо у нас у групи буде час, бо, як бачите, зараз вже ж навчальний рік, не завжди виходить випускати відео, але ми стараємося, тому що український контент треба розвивати 100%. Добре, тоді дуже дякую вам за увагу. Я думаю, вже зустрінемося 22-го, ну а зараз вийде трейлер фільму на каналі нашому. Тому до нових зустрічей. Точніше, до 22 вересня.